Якщо ми повернемося суть до статистики електронної комерції, у 2021 році вже був 1 мільярд людей, які купували cross-border. Ринок до 30-го року обіцяли потроїть. Всі аналітики стверджують, що до 30-го року в світі буде вже 3 мільярди людей, які купують. Тобто ринок росте як на дріжджах. Тобто якби можна виставляти товари і їх продавати.
Зростає. Чому? Тому що люди звикають все більше купувати онлайн, ніж офлайн. Ну, тому що є люди, в яких є звичка піти відчути.
Немає. У нас кількість замовлень на людину в Україні там 8 посилок на живу людину. У Сполучених Штатів це там, навіть в Польщі це вже 23, в Німеччині ще більше цифри, в Сполучених Штатах, не знаю, напевно, під сотню піде в середньому на рік. Тобто ринки суттєво більші, і ми от можемо, наш маленький експортер з Житомирської області може бути учасником того великого ринку.
Сподобалось відео? Підпишись на Mind.ua в соцмережах.